До вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Заходіть.
Слава Богу, добрі люди, хай вам щастя в хаті буде. З Вифлеєму ми йдемо, звістку радісну несемо, що Христос, Спаситель світу, народився у станиці, і звізда яскраво світить тій Господній десь дитинці.
Під вашу стріху, у вашу хатину несемо нині веселу новину, що в Вифлеємі Христос народився, з Діви Марії нам воплотився.
На цю новину в горі печалі усі пророки віками ждали, віками ждали, Бога просили, щоб дав їм часу й сили, Спаса діждатися, Богові служити і з ним в серці жити.
Пророче слово сповнилося нині, що в Вифлеємі, в бідній яскині, в яслах убогих земля дрижучи, спочив на сіні цар всемогучий.
Різдвяна ніч, хіба сказати вдасться, як повна в ній таємниць і мрій, і скільки спогадів, і снів, і скільки щастя, і скільки віри сповнення надій. Бо це ж та ніч, в якій зоря засяла, і на весь світ радість стала.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Що це за пісня така люба, мила, що мене, друже, зі сну збудила?
Я й сама не знаю, сплю я спокійно, чую, співаю так мелодійно, так тихо, любо, так ніжно, мило, мовби весною усе віджило.
Звідки ж ця пісня щиро лунає, мовби відкрились двері до раю?
Це наша пісня, пісня про Бога, йде до вертепу ваша дорога. Швидше збирайтеся і не баріться, Спасу дитятку щиро вклоніться.
Нехай Господнє ім'я святиться.
Це все насправді чи може сниться?
Це вам не сниться, це все правдиво, у всьому світі сталося диво. Мчіть за зорею, щиро моліться. Спас народився, це вам не сниться.
Три царі зі сходу вже до тебе йдуть, золотом та миром і любов несуть. Пастирі ягнятко від своїх отар, милому Ісусу принесли удар. Пастирі ягнятко від своїх отар, милому Ісусу принесли удар.
Ідемо здалеку за ясним сяйвом, до царя світу шлях свій тримаєм.
Ось і прибули ми до Вифлеєму, поклін віддати царю своєму.
Знайшли ми, друзі, радісну чашу, що верх сповнила надію нашу, що ми так довго її шукали, пройшли півсвіту і відшукали.
Оце то тайна недослідима, що ти покинув трон Херовима, зійшов на землю і воплотився, до нас негідних нині явився.
О Христе Боже, віримо серцями, що Ти один лиш Бог над богами, і в доказ віри щирої цієї, прийми, могутній царю юдеї, ці царські дари, котрі одному лиш Господу Богу належать.
Прийми від мене ладан пахучий.
Від мене, спасе, миро цілюще.
Від мене, Боже, ла... золото, злото блискуче.
Генделе, менделе, хто що має продавати, хто що має заміняти. За старі пляшки уночі дам королики блискучі.
І далеко, добрі люди, може в корчі легше буде. Є в нас шинка і ковбаси, водка, пиво, ананаси. Треба без дороги сісти, трохи випити і з'їсти.
Я тут всякий крам приніс і поставив перед ніс. Тут є блуза, і краватка, і кошуля модна гладка, стрази, чоботи коралі і так далі, і так далі.
Забирайся, мошку, з хати, бо торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди.
Тобі, жиди, треба знати, ми прийшли не торгувати, а Месію прославляти.
Що? Жида з хати виганяти? Мошка в плечі випихати? Щоб до вас біда прийшла, що вам циган коні вкрав, щоб вас чорт у пекло взяв.
Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики, а де інші шахраї, там товариші мої, а де інші чарівниці, там мої любі сестриці, бо я жвавий і моторний, тільки що я трохи чорний, зате ім'я таке маю, чортом мене називають.
Мир вам, браття мої милі, тут слабкі пекельні сили, нічого ся не лякайте, тільки віру в Бога майте, бо хто Бога споминає, то там місця чорт немає.
Бог мене сюди послав, щоб я вас оберігала, стерегла і в хаті, і на полі людей від всякої негоди. Хто горілки не буде пить, бари буде оминать, жінку дітей своїх шанувати, той завжди щасливий буде і любитимуть його люди.
Чуєш, що воно сказало? Щоб хлоп пити перестало? А як хлоп не буде пити, з чого мошко буде жити?
Не журися, любий свати, я буду людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу, менше щоб молились Богу.
Якраз, якраз,
Один одного щоб били, добре, щоб горілку пили. От тоді ми будемо жити.
Шанель оригінал.
Де геть бідних нечиста сила.
Купляйте. Оригінал, ну я вам кажу. В Італії вчора була.
Ну-ну-ну, гайдамаки, я вам ще свого докажу. Я про вас усіх Іроду розкажу.
Що за крики тут у хаті? Я вас хочу запитати. А також скажіть мені, що за люди ви такі? А на того всім від мене страшна кара буде.
Найясніший світлий царю, вони на слугу твого вірного заблуждають, а тебе тут зневажають, кажуть, що іншого царя мають.
Це не цар, це вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Що, мій царю, вони доповідають про такі вісті, що цар світу народився у Вифлеємі місті.
Який там цар, що ви плетете? Що породила діва сина, царя усього світу, обіцяного в заповіті?
Зуміли розсмішити. Відколи я вчув у цю новину, що новий цар народився, немає спочину. Я не можу цього знести. Я зітру цього месію, бо на трон мій царський посідати він не сміє. Всіх дітей краю зібрати, всіх двохлітніх постинати. Кожен хлопчик до двох літ хай загине, так скажіть. А там, напевно, і він знайде свій смертний згин.
Він наказ святий для нас, ми виконуємо все час.
Те мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
Ось я прийшла з косою, хто питає тут за мною?
Я, цар Ірод, смерти мова, ти завжди мені служила і косила ворогів всіх, кого я повелів.
А кого тепер скосити?
З них ніхто не сміє жити, а крім того, Бога ще вбий малого, що в вертепі народився і на трон мій напосівся.
Ні, не буду цього, царю, я косою їх не вдарю. Те мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я його служити, а тебе прийшли убити.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю, ходім зі мною в пекло, там нам з тобою буде тепло.
Слава Богу, слава Богу, можете йти в дорогу, можете йти свобідно і служити Богу гідно.
Ми на цьому, добрі люди, вирушати далі будем. Щастя й долі вам бажаєм, най вас лихо обминає.
Тож живіте у любові, щоб усі були здорові. Миру вам, тепла і світла, щоб життя дорога квітла.
А за ті бажання, що ми вам складали, просимо сердечно, щоб коляду дали. Буханець хліба, калача смачного, а може й товару якогось нового. Моєї сури є крамниця, а в ній порожня є полиця. Щось принести я їй мушу, бо забере в мене душу.
Оближ, жиде.
Ми нині охоче від серця співаєм, Різдвом Христовим ваш дім звеселяєм. Бажаєм всього, чого лиш вам треба, щоб Господь Бог дав вам з високого неба.
І я віншую вам, як жид. Хай ся гріш у вас держить, хай ся кури вам несуть, на яйце знесе когут, хай в купині по дитині і на п'єцу хоч сто штук.
Зачекайте, зачекайте. Ви так просто не тікайте. Ви так просто не йдіть. Як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші.
Мають, мають.
Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні. Але гроші, щоб носити, треба випити, закусити. Треба горілку, треба шнапс, щоб ми пам'ятали вас. А ще ковбаси і сала, щоб нас не лишалось мало. І пів відра салату, щоб дійшли ми в крайню хату. І конфети чоколадів, щоб дівчатка були раді. Як на все того даєте, проблем мати не будете. Буде як і буде з ким, буде де і буде чим. Буде вам усе нестися, приростати і вестися. Гроші, діти й пацючки, і великі зірочки. Гроші, діти й пацята, все привалить вам у хату. І буде все натурлі гуд, alles, alles nicht kaputt.
І буде все натюрлі гуд, alles, alles nicht kaputt.
Ходімо, діти любі, там на столі кутя і пампухи, дари Господні роду і народу, потіште словом добрим цю господу.
Прощавайте мир тій хаті, будьте радісні й багаті, майте волю добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу.
На щасливу нам дорогу заспіваєм слава Богу.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі.
Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Зачекайте, у нас є такий крам, який ви ще ніколи не бачили. Починаємо.
Я, я пішов, геть.
Опа.
Я не маю грошей, я не буду купляти нічого.
Опа, дивіться. То ваш розмір, дивіться. А ще як вам до лиця пасує.
Купляй, Ростик,
Як гарно.
Раз, мені треба лівчика.
Кому треба?
Це Італія.
А комплект, дивіться.
Ще труси. Два плюс, два плюс.
Показуй, показуй, показуй.
А може це мама не твоєї шафи, ні?
А ще для чоловіка може маєте?
Зараз буде, почекайте, дивіться. Це таке модне, дивіться, яке то модне вишивка, то, то наймодніше.
Кружево.
Це
Вчора були в Італії купили.
З Італії, Італії. Прилетіли двоє до вас.
Та вчора були, ну.
Тільки вас.
Круто.
А що ми ще маємо?
Софія, ти получила зарплату? Купи. Давай.
Вже нема зарплати.
Оба! Це, щоб вам нормально жило.
Беру, беру, купляю, купляю.
Та воно таке зараз наймодніше, наймодніше.
Це дивіться, фіолетовий є.
А це вже вам до лиця, дивіться.
То Уляні.
Вау! Це от вам прям, це ніби на вас шито, дуже гарно. А подивіться, який тут рівний шов. Бачите? Тільки в інший бок, так? Що е, ні, ні, та подивіться, ото модне, наймодніше. Бантик, то зараз таке модне, бантики зараз модні.
Шанель, оригінал. Вчора були в Іспанії, отам і купили.
Дайте понюхати, чи то оригінал.
Там трошки.
Нюхай, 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 нюхай.
Що ви дурите? Нема нічого, де? В Італії загубили, чи що?
Дивіться, останнє.
Тато, дурять, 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 дурять. Дурять. Що вони якісь поношені? Що ви таке продаєте?
Та Етикеткою, етикетка.
Чорного кольору, а не білого.
Та яке? Здається, диви, зручні.
Турція, Турція, Турція.
Мама, який верх, тут вони вже все поношені.
То бежеві.
Це так має бути, то такий то модний колір такий.
Секонд-хенду якогось.
Не чіпайся, ні-ні-ні. Шовчик рівний, бачите?
Добре, все, ми
О, давай.
Ми вже будем господарю від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Христос ся рождає.
Славити Христа. Дуже дякую.